Всім привіт! Знаходжусь зараз в Італії. Йду на містечко Ріва Трігосо. Тільки що п'ять минут назад став на паркінгу і одразу йду. Ріва Трігосо знаходиться між Ла Спецією і Генова. Зараз так. Поки нічого не, не, не дивився, бо хочу вспіти на пляж. На дану минуту нічого на Вікіпедії не знайшов про це село, можна сказати. До пляжу мені десь півтора кілометра залишилось. Я так зрозумів, це маленьке містечко. Не знав, що я сюди приїду, бо планував в друге місце. Але вчора як зупинився, то вже зрозумів, що я просто туди не, не доїду. Більш-менш планував сюди. Приїхав рівно-рівно минуту в минуту. Так що і таке буває. Хорошо, що е, наступна пробка розсосалась, бо міг би сюди не доїхати. Сьогодні, кстати, тридцяте жовтня і... Ні, двадцять дев'яте. двадцять дев'яте жовтня. Сьогодні на градуснику скільки? двадцять вісім градусів. Все, я буду йти вздовж річки. Річка називається Тореньо Петроньо. Ну і так, невеличка, не глибочка, якби тут вона ще велика. Тільки що дивився початок, то там взагалі нічого немає. Ще якісь будиночки, але йду до моря. Сонце світле, нічого не видно. Тільки що я туди через, перейшов через місток, і навігація проводила мене, що я туди должен йти. А там раз і приватна територія, і калітка стоїть. Так що карти не завжди добре показують. Ну, як їхав, то дивився, то люди сьогодні купалися. Небагато, звісно, людей, не так як літом. Але, в принципі, на тридцяте жовтня то доволі чимало було людей. Зараз покажу якийсь провулок, бо вже один пройшов. Гарно виглядає. Воно гора. Е, туди я буду йти завтра. Е, там якийсь парк. Так що, я думаю, буде цікаво.
Дуже гарний провулок ось о. Уже наступний. Ну, це не наступний, це через один. Але все одно гарно. Сонце зараз заходить і дуже погано буде видно. А то якісь наступні гори, там теж є що подивитися. Але в мене не вистачить на все часу. Я і так думав, що сьогодні нікуди не цей не, не вийду. Бо рано темніє вже в шість, в шість годин чи пів сьомого вже темно. Ну, знаходжусь зараз на пляжу. Бари закриті, але людей багато. О, купається. Пісок такий темний. Вона дуже темний. Тут оце річка, але зараз я так зрозумів, що вона практично пересохша. Дуже багато. А завтра піду на цю гору, там якийсь е, цей е, є краєвиди гарні. І там можна теж до моря спуститись. Не знаю, чи видно. І це вважається як національний парк якийсь. Так що йду вибирати місць місцину і буду купатися. Не очікував я, що в кінці жовтня буду купатись. І ось якийсь ремонтний завод, мабуть, для кораблів. Якісь доки. Скупався я. Водичка просто суперська. Е, ну тільки що глибоко е, сразу, але дно е, трошки камінців, трошки пісочка, але він такий темний якийсь. І йду зараз до тих дальніх будинків, бо ніби гарно виглядають. Підійшов я ближче. Гарно виглядає. Тут е, почалися такі більші камінчики, так що важко йти. Набагато більше цих камінців стало. Хотів би показати узбережжя, але там сонце світить, взагалі нічого, тут рибу ловлять. За сонцем дуже хорошо видно. Ось таке курортне містечко маленьке. Але головне, що я покупався в кінці жовтня. Це, мабуть, пізніше вже ще не купався. Так що, можна сказати, поставив собі якийсь такий рекорд. Що не пізніше я купався тридцятого жовтня. Ну, ще може на слідчій трасі десь покупаюсь.
Все гарна така пішохідна зона. З правої сторони море. А тут усе приватні будинки. Бачу, тут живуть, може, здають трошки. Але бачу, люди на балконах, на балконах сидять і загорають. В основному лодки вже всі повитаскували на берег, і на лодках ніхто не плаває. Але ще тепло. Отак виглядає набережна. Тут щось роблять, люди, багато людей гуляє. Сьогодні субота, то в принципі вихідні, ось пальми ростуть, а плоди де? Ну, щось ось цвіте. Велосипедні дорожки є. А я буду десь ближче в центр йти, там, де церква. О, зараз ось з цього боку, як підсвічує сонце, то дуже гарно виглядає. Але будиночки такі простенькі, нічого е, такого незвичайного, але гарно виглядає. Все ухожено, все чистенько. Мені подобається. Хочу показати, завтра буде у мене парк е, Дімонта Манара. Він так виглядає, бо завтра збираюсь на друге, на друге місце йти. І такі має бути ось краєвиди. І лисичка водиться. Але думаю, буде гарно завтра. Тільки я одне, я так і не зрозумів, до кого належить цей парк, що я завтра піду. До цього міста, що я зараз, це Ріво Трігосо, чи до сестри Ліванте. Це буду йти завтра. Е, там ближче до моря, то е, в основному такі високі будинки, там шість поверхів, вісім поверхів бачив. Ну, такі вже багатоетажки. А тут, як бачите, в основному частний сектор. Це якийсь паркінг. А, це, це, кстати, кладбище. Та на карті бачив кладбище. Просто я хотів показати краєвиди. Гори. Гарно виглядає. Але кладбище це більше як на якісь склепи похоже. А, бо зараз же ж день всіх змерлих буде. Так що зараз у них тут ажіотаж. Так що починає вечеріти. Я вже направляюсь в зворотному, зворотньому напрямку. Зараз тільки хочу до костюла дойти. І там вже мені рукою подать до парковки.
Ну, збоку виглядало воно більш яскраво, там якісь купола були. Ну так, більш величне, як це похоже було на костьол. Це костьол святого Бар- Бартоломея Делла Гінестра, якось так. Ну і зараз ще дві вулички пройду, і там вже близько буду до виходу. До цього день самби якоїсь. Зараз дві вулички ще покажу, як люди живуть тут, італійці. Ну, звісно, мотоциклів тут дуже багато. І, і машинами заставлено все. Тут, коротше, особо місця немає. Да, нічого такого особливого в цьому містечку немає. Але люди хоча б паркуються по правилах. Там, де визначені місця, там і паркуються. Так що, бачите, ніби нічого незвичайного немає. Але дуже багато будинків. Е, відрізняється стиль трохи будинків. І тут, можна сказати, такого, як тут зараз сад, то зустрінеш дуже рідко. Але гарно. Дуже багато будинків, багато машин. Але мені сподобалось. Для вас було містечко Ріва Трігосо, Італія. Всім пока, до наступних відео.